Свято для дітей, які потребують особливої уваги. У будинку культури пройшов захід, сповнений радості та тепла. Малечу розважали танцями, іграми та веселими конкурсами. Діти танцювали, грали, сміялися і насолоджувалися кожною миттю свята. А фіналом стали подарунки, які отримав кожен маленький учасник. Радісні усмішки та щасливі очі – найкраща нагорода. Ці моменти стали справжнім новорічним дивом, яке дарує віру в дива і наповнює серця добром.